Завод, ви всі бачили, працює і виробляє для Збройних сил України, для інозамовників одні з найкращих танків, я би сказав, не тільки в Європі, а й у світі. В першу чергу йдеться про «Оплот». В той же час на замовлення Збройних сил виробляються і е, танки «Булат», інші модифікації українських танків. Ми зараз з вами бачили новий український танк «Оплот», який е, сьогодні е, поставляється і на замовнику, але для нас задача, яку ми ставимо перед Міністерством оборони, перед Оборонпромом, для того, щоб вже з наступного року цей танк пішов до Збройних сил України.
Сегодня здесь два члена Совета национальной безопасности и обороны во главе с секретарем. И я думаю, что вряд ли мы державне оборонне замовлення на наступний рік приймемо без суттєвого збільшення заказу для завода Малишева і для Харкова. Вот это наш новый заказ.
Лучший двигатель, коробка автомат, э, отработана более усовершенствована система вооружения, хотя бы та же пушка, тот же гранатомет, тот же пулемет. Э, ну, как бы все равно мелкими-мелкими шагами идем вперед. Плюс еще две ракеты, которые способ... машина эта способна бороться с танками.